Перший дванадцятиметровий автобус зійшов з конвеєра Чернігівського автозаводу. Машина з низьким рівнем підлоги, що робить його комфортним для всіх категорій населення. Пасажиромісткість нового міського транспорту більше ста людей. Також він відповідає екологічним вимогам Євро п'ять. До кінця року планується випуск даної моделі з двигуном екостандарту Євро шість.
У него вместимость сто два пассажира. Весь пол на протяжении всего автобуса низкий. Это позволяет людям, э, ну, похилого веку или с ограниченными возможностями очень удобно в этот автобус заходить, выходить. Э, У этого автобуса есть функция наклона кузова тоже, что позволяет э, зави- заехать. Там есть специальный откидной трап. И при наклоне кузова очень удобно человеку с ограниченными возможностями э, попасть в это транспортное средство.
Це перша машина з серії. Актуальна вона для великих міст з активним пасажиропотоком. Для обласних центрів та невеликих міст виробники пропонують дев'яти з половиною метровий автобус. Дану модель випускають вже протягом двох років. Виробники кажуть, такі автобуси бігають по всій Україні, а от у Чернігові поки немає.
В перспективе продаж это бюджетный рынок. Это рынок коммунальных предприятий, э, городов.
Сьогодні на базі Чернігівського автозаводу виготовляють дванадцять моделей техніки. Останні розробки презентували журналістам. Найбільшу цікавість викликала «Айстра». Таку назву виробники дали дванадцятиметровому. Значима довжина не робить цей транспорт менш маневреним. Представники ЗМІ пересвідчилися у цьому особисто. На екскурсію підприємством поїхали саме на «Айстрі». Корпорація «Еталон» об'єднує у своєму складі одразу три чернігівських виробництва – власний автозавод, а також український кардан та Чернігівський ковальський завод. Вони печуть не пироги. При температурі вісімсот-дев'ятсот градусів штампується метал. Продукція Чернігівського ковальського заводу – це паковки з різних видів сталі для залізничного машинобудування, а також автокомпоненти. Такий товар конкурентноспроможний та користується попитом.
То, что мы видим сейчас здесь, это в основном э, продукция, которая подготовлена для отгрузки на Крюковский вагоностроительный завод для изготовления вагонов. Здесь также находится продукция, которую будет э, использовать украинский кардан при э, производстве карданных валов. И заготовки подшипников конических, которые мы отправляем на Луцкий подшипниковый завод, который входит в корпорацию эс ка эф «Украина».
Під вимоги сучасного ринку довелося переорієнтуватися українському кардану. Вони постачають свій товар у дванадцять країн світу. В місяць виробляють порядка десяти тисяч карданних валів.
Наша продукция – это э, узел, который передает крутящий момент от двигателя на коробку скоростей, с коробки скоростей на раздаточную коробку и на приводные колеса. Поэтому он востребован как на тракторе, Так на комбайне, на автомобиле, э, на навесном оборудовании сельскохозяйства, на оборонной технике. Кстати, мы единственный в Украине завод, который обеспечивает оборонное предприятие карданной и шарнирной продукции. Э, Наши рынки сбыта – это евразийское пространство, э, примерно сорок процентов наших объемов. Примерно сорок процентов объемов – это э, Европейский Союз и порядка двадцати процентов это э, потребление украинского рынка.
Перспектива є. Українські міста почали брати участь у європейських кредитних програмах. Так, Є Б Р Р прийняв рішення про виділення на оновлення електротранспорту чотириста мільйонів євро. А Чернігів розраховує в дві тисячі дев'ятнадцятому році значно оновити рухомий склад Ч Т У за рахунок кредиту Європейського інвестиційного банку. Також анонсовано придбання за кошти міського бюджету шести тролейбусів. Валерій Купцов, директор Чернігівського автозаводу, розповідає, їм доводиться постійно вдосконалювати виробництво. Серед перспективних розробок заводу – новий тролейбус з автономним ходом. Його обіцяють презентувати десь восени.
В этом году мы вам покажем э, троллейбус, который будет иметь возможность э, без контакта э, с контактной линией, без штанг ехать двадцать километров автономного хода. двадцать километров автономного хода – это в одну сторону десять километров и обратно. И в этом случае разрядка аккумуляторов меньше шестидесяти процентов.
Також керівництво автозаводу повідомило, у Чернігові будуть робити трамваї. Більше інформації про це у наступному випуску програми «Про бізнес».